Актуальність наукового дослідження – це його значущість у контексті сучасного стану науки, технологій або суспільної практики. Вона показує, чому тема дослідження є важливою, яку наукову або прикладну проблему вона вирішує і який внесок може зробити у відповідну галузь знань. Актуальність визначається наявністю наукової проблеми, яка ще не має задовільного вирішення, потребою оновлення знань у зв'язку з новими умовами чи відкриттями, практичною важливістю теми для суспільства, економіки або конкретної галузі, потенціалом теми для подальших досліджень або інноваційних розробок. Чітке обґрунтування актуальності – важливий критерій оцінки якості наукової роботи, який формує інтерес до дослідження і виправдовує його проведення. Вибір теми – це перший і один з найвідповідальніших етапів дослідницької діяльності. Він впливає на подальшу методологію, обсяг роботи, доступність джерел та кінцеві результати. Основні кроки: огляд наукової літератури, аналіз існуючих досліджень, виявлення наукових прогалин та дискусійних питань. Оцінка власних ресурсів, наявність доступу до даних, експертів, обладнання, час на проведення дослідження, оцінка значення теми, практична користь для галузі, суспільства або наукової спільноти. Визначення обсягу дослідження, наскільки тема є реальною для виконання в межах наявних можливостей. Грамотно обрана тема допомагає сформулювати адекватну мету, підібрати ефективні методи та уникнути зайвих ускладнень. Для чіткого планування дослідження важливо грамотно сформулювати його основні компоненти. Мета – загальне формулювання того, чого прагне досягти дослідник, яке знання отримати або яку проблему вирішити. Завдання – логічно послідовні кроки, які конкретизують, як буде досягнута мета. Об'єкт – реальний процес або явище, яке підлягає вивченню як цілісна система. Предмет – ті властивості, зв'язки, аспекти об'єкта, які становлять безпосередній інтерес для дослідження. Наприклад, якщо об'єктом є навчальний процес у школі, то предметом може бути взаємодія вчителя й учня. Розмежування цих понять дозволяє уникнути помилок у побудові логіки дослідження.
Наукова новизна – це якісна характеристика, що демонструє, який внесок робить дослідження в розвиток наукового знання. Вона є обов'язковою умовою для будь-якої серйозної наукової праці. Форми прояву новизни – відкриття нового факту, закону, властивості або взаємозв'язку, уточнення або перегляд раніше відомих теоретичних положень, розробка нових методів, підходів, класифікацій, удосконалення наявних інструментів, моделей, технологій, інтеграція знань з різних галузей для розв'язання складних проблем. Новизна повинна бути обґрунтована через порівняння з попередніми дослідженнями і підтверджена результатами. Вона часто визначає унікальність та значущість наукової роботи. Елементи наукового дослідження утворюють логічно пов'язану систему, що забезпечує наукову цілісність та обґрунтованість роботи. Актуальність пояснює, чому тема важлива. Вибір теми визначає вектор дослідження. Мета, завдання, об'єкт і предмет структурують процес. Наукова новизна робить дослідження унікальним і значущим. Грамотне розуміння і застосування цих елементів – запорука успішної наукової роботи та її схвалення науковою спільнотою. Дякуємо за перегляд! Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові теми з курсу «Методологія наукових досліджень». Ви також можете підтримати проєкт фінансово. Реквізити для донату вказані в описі під відео. Кожна ваша підтримка допомагає створювати більше якісного освітнього контенту.